Якщо говорити безпосередньо про місто Миколаїв, то останнім часом, після того, як знищили там дивізіони їх з ракет С триста, то стало менше обстрілів саме ракетами С триста, тими, якими били конкретно по цивільним об'єктам. Але є, з'явилась інша проблема. Вони почали просто неприцільно стріляти ракетними системами, продовжувати стріляти і в більшій кількості ракетними системами залпового вогню. Ми знаємо, що ер ес зе о «Смерч», «Ураган», «Град», воно не б'є по конкретним координатам ракета, а просто накриває площаді. От вони так уже по місту площадями починають накривати вже декілька днів. Тому місто продовжує перебувати під обстрілами, як правило, під нього попадають. Тут воєнних об'єктів практично немає, вони просто накривають цивільні об'єкти. Що стосується лінії фронту, то вона більш-менш, скажімо, стійка. Ми ведемо оборону, ворог <clears throat> теж не проводить особливих, там, навіть оперативного рівня наступу, бойові дії десь там на якихось окремих локальних участках, або ми намагаємося продавлювати, або ворог намагається йти, але те, що я бачив по останнім напрямках, він зазнає втрат на цих напрямках, де намагався хоч чуть-чуть покращити своє положення в деяких населених пунктах. Там наші навіть там були ситуації, коли відійшли, запустили його в даний населений пункт, і потім артилерію знищили і самі повернулися і далі зайняли цей населений пункт. От, да, майстерно все було пророблено. Тому тут ситуацію ми тримаємо, тримаємо місто, тримаємо область і спостерігаємо, що відбувається. Знову були нанесені удари по Новокаховській дамбі, по Антоновському мосту. Є там окремі результати. Я думаю, нам потрібно робити те, щоб їх знищувати і ставити під загрозу для росіян взагалі перебування їх на правому березі Дніпра. Не те, щоб вони думали про подальший наступ. В них достатньо сил, звичайно, але потрібно відрізати їх так, щоб вони взагалі думали, чи потрібно їм взагалі бути на правому березі і ставити їх під загрозу.